Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні вас очікує дуже естетичне, я б сказала, кайфове відео, в якому я вам розповім про особливості макіяжу головних героїнь дуже популярного, я б навіть сказала, легендарного серіалу «Бриджертони». Напевно, нема дівчини, яка б зараз не захоплювалася цим серіалом. І з виходом третього сезону ми зрозуміли, що е, сучасність в цьому серіалі, вона є червоною ниткою, тому що якщо подивитися на макіяжі е, дівчат в першому сезоні, то вони були такі бліді, е, з матовою шкірою, макіяж був майже непомітний. У третьому сезоні ситуація повністю змінилася, і ми бачимо, що на головних героїнях дуже багато сяйва, дуже багато. Вони е, просто демонструють, що вони ну, настільки сучасні, що вони такі здорові, що вони використовують у ті часи хайлайтер. Але ну, я вже якось розповідала вам, що е, замість хайлайтера в ті часи використовували просто якісь жирні текстури. І цей лайфхак від сексуального макіяжу Мерлін Монро, коли замість хайлайтеру вона використовувала вазелін на всі виступаючі зони на обличчі. Тому, якщо ви хочете досягти ось такої красивої сяючої шкіри, головне, що ви маєте мати в своїй косметичці, це дуже класний доглядовий зволожуючий крем, якщо раптом у вас нема хайлайтеру. А в нашій компанії, наприклад, є дуже крутезний крем, він інтенсивно зволожуючий, і якщо ви його будете використовувати як базу під макіяж, то частинки срібла та цинку, мінералів, які входять у склад цього крему, вони будуть додавати ось це неймовірне сяйво. І я дуже рекомендую наносити його і на шию, і на декольте, і використовувати його саме як базу. Це, ну, буде е, така, е, знаєте, основа основ. Можна додавати хайлайтери, можна додавати сяючі флюїди в тональні основи, використовувати е, формулу сяючої тональної основи, а не матової, або використовувати просто тональний сі сі крем. У мене зараз, ну, виконаний макіяж просто сі сі кремом. І на годиннику у мене вже третя година, я робила макіяж дуже рано вранці, і в нас досить жарко в Одесі, і можу сказати, ось це природне сяйво, живе таке, натуральне, яке з'явилося у мене до третьої години, це дуже актуально і для серіалу в тому ж числі. Наступна така тенденція – це дуже активний рум'янець. Він має бути таким дівочим, дуже рожевим або дуже персиковим. І рум'янець, він використовується головними героїнями дуже активно. Так, це прямо такі підкреслені, рум'яні, налиті щічки. І я на своєму каналі постійно розповідаю про важливість використання саме рум'ян у макіяжі. І що вони роблять із жінки ту свіжу, сучасну, молоду, відпочившу. Тому, якщо ви раптом ще не купили собі правильний відтінок рум'ян, зробіть це, будь ласка. Я рекомендую звернути увагу на відтінки Juicy Peach, відтінок Rose Rose, відтінок Shy Blush. Це такі три відтінки в стилі, наприклад, серіалу Бриджертони. Ще дуже-дуже ем, проглядаються ось ці пухки, зволожені губи. І класно використовувати або помади, які мають суперзволожувальну текстуру. У нас є ціла колекція з люксовою якістю суперзволожувальних помад. Ось на мене, наприклад, на губах зараз відтінок Think of Pink, рожевий серпанок, один з моїх найулюбленіших відтінків. І всі помади з цієї колекції, вони будуть ідеально підходити. Е, можна використовувати лайфхак, просто натуральний олівчик, наприклад, Pink Nude, та використовувати бальзам для губ. Це буде також виглядати дуже сучасно. Це природні брови, без ніяких там так графічних ліній. Це така профарбована, розтушована стрілочка, це тілесні відтінки на очах, так, і пріоритет віддавайте саме коричневим відтінкам і темно-коричневій туші. І чесно вам признаюся, що стиль цього серіалу, він, ну, не наче створений для мене, тому що якщо ви давно за мною спостерігаєте, то знаєте, як я люблю ось все таке ніжне, красиве і дівоче. І, знаєте, наостанок хочу сказати, що зараз така бріджертоманія, яка існує у світі, вона мною дуже підтримується, тому що це естетично, це красиво, це про задоволення і про, ну, те, що дуже багато така мускулінність, яка з'явилася у моді дівчат з жакетами, костюмами і всім таким іншим, вона змінюється ось цією епохою романтизму. Дуже багато відомих брендів випускають колекції у стилі серіалу Бриджертони. Це і піжами, і посуд, і лінії косметики. Дуже-дуже багато чого. Я просто вам рекомендую е, ну, додати у своє життя трішечки краси, жіночості та ось цих е, вражень, неначе з е, Такого любовного роману, який буде вас надихати кожного вашого дня. Я бажаю вам гарного настрою, якщо ви насолодилися картинкою, яка, е, ну, мені здається, дуже класно, тому що це одеське сонечко, це квіти, е, це все, воно має підняти вам настрій. Якщо мені вдалося, пишіть в коментарях, ставте лайки, і я буду продовжувати. А з вами була Світлана Бугела, і до наступної п'ятниці. Па-па!